Українські міста казково красиві з небесної височини. Колись так світ бачив Екзюпері, зараз так світ бачать українські аеророзвідники.
Вже другий рік нашу країну руйнують окупанти. Міста падають як картонні і перетворюються на бетонні пустелі під вогнем ворожої артилерії.
Ми зрозуміли, що зможемо зберегти свої міста лише якщо будемо бачити, що відбувається на нашій землі.
Ми зрозуміли, що можемо врятувати наших людей, якщо дамо їм очі у цій війні.
Вже майже рік, як ми створили Центр підтримки аеророзвідки. За цей час ми підготували більше ніж 70 фахівців для фронту.
Ми навчаємо наших солдат літати над окупованими містами України, щоб наперед розуміти кожен крок російської армії.
І тепер розвіддані випускників центру оберігають життя наших воїнів і наші міста.
Команда центру працює для того, щоб наші міста залишались такими ж красивими і мирними. А найголовніше, щоб наші люди повертались додому живими.
Ми переконані, зупинити цю війну ми зможемо технологіями, а не людьми. Ми підтримуємо аеророзвідку, ви підтримуєте нас. Так переможемо!